Канал.
Міліціонери-вампіри в образах чортів, а гуцули постали янголами. Артхаусну чорну треш-комедію «Вересень» режисера Георгія Фоміна презентували в столиці. Головну роль у фільмі виконав журналіст і телеведучий Микола Вересень. А разом з ним участь у зніманнях брали відомі музиканти, письменники, імениті актори. Працювали над стрічкою більш як 10 років. І наш Юрій Пугач був на допрем'єрному показі. Далі його враження.
Мало того, що ці козли в мене тачку забрали, привезли дідько зна куди.
Початок 2010-х. Київ. Виконуючи на знімальному майданчику роль царя-тирана Івана Грозного, Микола Вересень трагічно помирає і потрапляє чи то у чистилище, чи то у лімб. Його душа поки перебуває між раєм і пеклом. Поки Вересень блукає з чорним кейсом вулицями, промзонами і зеленими зонами Києва, йому ввижаються карлики, а на додачу на нього полюють чорти в образі міліціонерів-вампірів.
Якщо за годину ми його не знайдемо, я підключаю карателів Z.
Стрічка ця непроста для сприйняття. Історія постійно перестрибує у часі та просторі. Зв'язком із реальністю для глядача тут є саме Микола Вересень. Він у фільмі виконує роль самого себе.
Я приблизно собі уявляв цей абсурд і маразм, до якого я вдався. Я не актор, актор – це якого вчать, навчають, він ходить, він розуміє мистецтво, ремесло, ремісництво і так далі, тому подібне.
Та попри те, що Микола Вересень сам себе актором не вважає, на екрані він органічний і спостерігати за розвитком перипетій за його участю вкрай цікаво. За напарників на знімальному майданчику йому були не менш відомі особистості. Це художник і письменник Лесь Подерв'янський, музиканти Мирослав Кувалдін та Андрій Середа, режисерка Марися Нікітюк. Не бракує у стрічці й упізнаваних акторів – Михайло Жонін, Остап Дзядик і Сергій Солопай, Тетяна Кравченко та Роман Мацюта. На допрем'єрному показі у столиці майже повний зал.
Ну як це українське кіно, яке, я вірю, що буде розвиватися, покращуватись, і хочу подивитися, що нового відбувається на українському ринку.
Серед гостей кіноподії сценарист і продюсер Олексій Гладушевський. І він один з небагатьох тут, хто цей фільм уже бачив.
Ми його показували на кінофестивалі Миколайчук Open. Ми саме робили фестивальну прем'єру українську. Це безумне кіно, звісно, таке. <laughs> От, але в тому сюрі, в якому ми живемо, то це, знаєте, так, згоріла хата, горіє сарай. Тому цей сюр в порівнянні з тим, що відбувається зараз взагалі в світі, да, і в країні, то це ще таке.
Знімати стрічку «Вересень» почали понад 10 років тому. У 2012-му він переміг на пітчингу Держкіно. Самі ж творці фільму тоді характеризували його жанр як постмодерн і треш-арт. Нині продюсер каже, за час знімань і підготовки картини до виходу на екран пережили і затримку держфінансування, і часи пандемії, і початок Великої війни Росії проти України. Та актуальності фільм не втратив.
Він така собі якась архівація совка, це <laughs> завжди актуально. Тобто, якщо його подивитись, там є і Путін, і мусора, і гівня, і все, що завгодно, воно все на місці, воно як було тоді, так воно нікуди не ділося навіть зараз.
Розраховувати на високий рівень спецефектів у стрічці не варто. За час постпродакшену проєкт втратив кількох потужних закордонних партнерів, та це для команди виявилося не найбільшою втратою. У 2021-му з життя пішов режисер фільму Георгій Фомін.
Я думаю, що він, безперечно, геній. І можна переконатися, якщо подивитися фільм. Ну, він артхаусний, тому ну, це не так просто, як це, не видовище, це не легке чтиво.
В обмежений прокат чорна треш-комедія «Вересень» вийде 10 серпня. Крім того, автори планують реліз стрічки на інтернет-платформах та телебаченні. Юрій Пугач та Валентин Стрельцов, 5 канал.
В часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми за кілька хвилин повертаємось до розмовних студій. Поговоримо так, а що там за план «Ковьор» в Домодєдово був і які це матиме наслідки. Незламна країна, незламні українці. Обговорюємо у наших студіях поточну ситуацію. Зараз до розмови долучаємо Михайла Притулу, полковника запасу Служби безпеки України і експерта із військової контррозвідки. Пане Михайле, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Михайле, давайте для початку. Оце от там план «Ковьор» же ж в Домодєдово розвертали. Так а що в них було? Бо з одного боку Москва звітує, що все нормально, ППО спрацювало, але з іншого боку навіть небайдужі прості росіяни бачили, що не завжди спрацьовувало, бо десь і горіло, і були оці хлапки теж.
Ви знаєте, якби у них так от кожен день щось спрацьовувало ППО, то треба навіть попадати нікуди не треба. Головне, щоб було регулярне спрацювання ППО. І тоді питання про закриття неба над Москвою вирішиться само собою, тому що жодна страхова компанія не буде страхувати ці літаки, які літають в зоні, де постійно спрацьовує російське ППО. І так само ми зіграємо в ту гру, в яку вони з нами грали перед початком вторгнення 14 лютого минулого року, коли ми пам'ятаємо, були закриті всі аеропорти України із-за того, що страхові компанії відмовили страхувати наші літаки, і там уряд приймав відповідні рішення, щоб гарантувати відшкодування страхових виплат страховим компаніям у разі, якщо з нашими літаками що станеться. От така зараз ситуація в Росії.
Почекайте, пане Михайле, а хто зараз їхні літаки страхує? Там же ж санкції. Чи ото літає в Єгипет, то страхує Єгипет?
Ну, певно, що є система перестрахування світова, і вона в будь-якому разі працює, тому що це не обов'язково, це може бути один страховий брокер, а страхування може йти там в інші компанії, які знаходяться в Великобританії і так далі. І санкції можуть не розповсюджуватись на питання саме страхування певних там рейсів чи певних напрямків. Тобто треба... А от в такому випадку, як зараз з Домодєдово, то це краще за будь-які санкції.
Так, а вони так а що могло загорітися там?
От, абсолютно.
Оце ж, ну це ж не від ППО. Ну ми в Києві живемо, ну ми ж знаємо, де ППО, а де ні.
Ну, хто його знав, може там вони, це ж криворуке ППО, вони могли і влучити своєю ж ракетою в свої будь-які об'єкти. Ну, якщо вони ставлять системи протиповітряної оборони на дах Міністерства оборони, то звісно, що вони мають розуміти, що ракета ППО вона може влучити в житлові будинки навколо і так далі. Тому те, що в них ракети можуть влучити в наземні об'єкти, ну хто в цьому може сумніватися? Ніяких сумнівів нема. Ну, а може там дрон якийсь прилетів і впав, наприклад, на нафтобазу чи на сховище пального для авіації, або на літак. На жаль, ми не можемо з цього відео побачити, що там загорілось насправді. Але в будь-якому разі це позитивна новина, і що б там не горіло, в будь-якому разі буде ефект. Ефект саме фінансовий, в тому що літаки літати не будуть, причому не будуть всі, навіть якщо загорівся один. Видимо, якийсь склад горить, неважливо, що це горить, навіть якщо це буде просто сарай сміття.
Та там вся країна сарай сміття, ви що, мільйони кілометрів.
Що?
Кажу, та там вся країна сарай сміття, мільйони кілометрів. Ну, то ж логічно, що таке би мало статися.
Ну, десь так.
Вчора Сергієв Посад теж там стався вибух, як вони кажуть, на складі з піротехнікою. А ота їхня піротехніка, яка дуже схожа на піротехніку 122-го калібру, а коли може бути відчутний ефект від того, що вона згоріла, та піротехніка?
От знаєте, там не зовсім піротехніка згоріла. Цей завод, він виробляв не лише, тобто там дуже багато чого вироблялося. Насамперед, це системи наведення для танків, оптика для танків. Там вироблялись, скоріш за все, системи чи деталі до систем наведення зенітно-ракетних комплексів, у тому числі ПЗРК, пересувних зенітно-ракетних комплексів, системи наведення для протитанкових ракетних комплексів, які вимагають там великих саме оптичних лінз для того, щоб далеко бачити. От. Все це виготовлялось там.
І перископи теж там виготовлялись. Тобто досить велика низка продукції, яка вироблялась на тому заводі, зараз вона там вже не виробляється, судячи з відео. От. І так само немає фахівців, які б виробляли. Крім того, певно, що це підприємство, воно хоч і знаходилось там під санкціями, але от там Роспіро чи Піророс, не зовсім правильно, чи Підоро, що то таке, да? От, воно має засновників низку компаній, які пов'язані з виробництвом ракетної техніки, ракетних двигунів, систем наведення і так далі. Тобто це не просто вони там фейерверки робили. Це конкретне військове підприємство, яке робило досить серйозні речі. От. І в тому числі, можливо, системи, певні системи наведення для крилатих ракет, які по нам прилітають. Тому в цілому, от загибель цього підприємства, воно позитивно скажеться на тих процесах, які відбуваються на фронті, тому що не буде необхідної оптики для протитанкових систем, для зенітно-ракетних систем, для крилатих ракет і так далі, і так далі, і так далі. От. І саме головне, що вони втратили навіть фахівців, а фахівців для цього треба виховувати роками. Тобто там нема фахівців, нема обладнання. Ну, під санкціями вони таке відновити не так швидко зможуть.